Всім привіт! Мої підписники, гості каналу, дякую, що завітали. Сьогодні я вам хочу показати цю надзвичайну рослину. Всі ви знаєте цю пальмочку, її назва хамедорея. От, але я знаю, що мало хто бачив, як вона квітує. Погляньте. Ось такі вона видає квітоноси. От їх не один. До речі, квітує вона у мене вже вдруге, але вона видавала тільки один квітонос. Цього разу їх було більше п'яти. Тут уже квітування відбулося. От відквітував, він уже засихає. А ці продовжують квітувати такими жовтими квіточками. Видає бутони свої він іще в листопаді місяці, а розпочинає квітувати отакими вже жовтими квіточками десь на початку лютого і тримає суцвіття декілька місяців. Ось, бачите, вже відквітував от це суцвіття. І ось іще, бачите, скільки залишилось. Проростає ця рослинка у мене в універсальному ґрунті. Кашпо двадцять п'ять літрів. Так, ця рослина дуже любить простір і гарно нарощує кореневу. Тому е, ну, у мене всі мої рослинки, бачите, всі ростуть в великих горщиках. Проростає дана рослинка в гарно освітленій кімнаті, де вікна виходять на південно-західну сторону. Тобто прямих променів сонця тут немає, але кімната доволі світла. На початку весни, так як уже рослини у мене дорослі і просто свіжий ґрунт для них це замало, я даю їм підкормку. Я купую добриво для кімнатних рослин, де є всі мікроелементи, і трошечки їм даю так, так, таке підживлення, тому що коли вони ще малесенькі були, я не підживлювала, вони всі росли гарно в ґрунті. Але приходить час, і вже ґрунт не може дати їм всю ту поживу. От, і е, раз в три роки, до речі, я пересаджую деякі рослини, от, а деякі навіть раніше. Наприклад, в мене є крупноміри, то вони пересадку потребують, тому що в них коренева гарно розростається і їм замало тих ємкостей, тому все це пересаджується. От. А є такі рослинки, які в мене вже довгенько сидять в якихось горщиках, тому я їм зазвичай витягую і трошки оновлюю ґрунт. Для профілактики зазвичай я використовую і обробки проти шкідників. Я не очі... не жду, коли там на ньому щось з'явиться. От, десь, наприклад, раз в сезон, в сезоні, наприклад, три місяці, я проливаю всі свої рослини якимсь інсектицидом.
від шкідника, тому що може бути все, а особливо зараз почнеться літо, десь буде відкрите вікно, залетить муха, яка рознесе дуже легко тлю або якихось кліщиків, тому я це все швидесенько присікаю. Дана рослина не дуже любить, щоб її сильно заливали водою. У мене вона, у мене завжди рослини не дополиті. Я їх не дополию. Краще, ніж перелити, тому що дуже важко потім їх всіх рятувати від тих всіх бактеріальних гнилей, від фузаріозу, тому краще не дополити. От, так як вже в мене є великий досвід, я знаю, яка рослинка в мене може потерпіти, от, а яку потрібно підлити. От, наприклад, тут вже, бачите, просохший ґрунт, вже я можу пролити її спокійно. От, ну, десь на цю всю ємкість, ну, десь неповна півлітрова баночка. Запорука квітування даної рослини в тому, що її не потрібно ділити. Бо, наприклад, на перший погляд дивимося, о Боже, тут їй тісно, її треба розсадити, так як з спатифілумом. У мене дуже багато е, питань по спатифілумам. Ось, бачите, один і ось другий в мене є. І всі питають, чого ж вони у вас квітують. До речі, про неї, про нього теж буде відео трошки згодом. Коли почнеться дуже багато рясне квітування, я обов'язково вам розкажу. Але забіжу наперед, я не розсаджую, я можу тільки додати їм об'єму. От, тобто тут по двадцять п'ять літрів. От, але я не ділю кущі. Аналогічна історія із хамедореєю. Я нічого не ділю. Я беру цей ком і пересаджую. І чим тісніше їм, тим краща стимуляція на квітування. Це я вам говорю з власного досвіду. Я думаю, що <laughs> я вас цим переконаю. Так що отакі історії. Будуть питання, задавайте в коментарях, будемо спілкуватися. І ви таким чином підтримаєте мій канал. Дякую.